Мої вітання! В ефірі телепередача «Митець» і я Ліза Нізовець. Щорічно в нашому місті відбувається урочисте святкування Дня осені, в якому беруть участь усі навчальні заклади нашого міста. Не так давно в нашому місті святкується свято осені, але ця традиція увійшла в звичку нашим мешканцям. З давніх давен до святкування Дня осені долучалися діти різного віку. Таким чином в дітей вироблялося шанобливе ставлення до природи. Різноманітність овочів та фруктів на святі неспроста. Перед святом природа дає щедрий врожай. А зараз ми завітаємо в парк і переглянемо експозиції дві тисячі десятого року.
Хочу представити вам виставку, підготовлену колективом нашої школи. Звичайно, у нас напередодні сьогоднішнього свята відбулося шкільне свято, в якому нам допомагали готувати композицію і батьки, і, звичайно, учні нашої школи. Значить, тема нашої виставки присвячена рідному місту. Наше місто, наш рідний дім, нам живеться добре в нім. Тому що дійсно в нашому місті нам живеться надзвичайно добре, комфортно. І отут ми маємо перед вами карта України, в якій сердечком обізначене наше місто Червоноград на заході України. Звичайно, наше місто шахтарське, і в першу чергу тему шахтарів, тему праці шахтарської, нелегкої шахтарської праці ми також відобразили у наших композиціях, присвячених шахта, шахтарям. Наше місто славиться своєю красою, своєю, своїми працьовитими людьми. Звичайно, нам шкода, що в нас багато людей виїхали на заробітки, але вони зараз повертаються до своїх діток, тому там і тема заробітчанка, тема присвячена заробіткам. А все-таки хочемо сказати, що напередодні Дня міста ми старалися зробити більше композицій, виробів дитячих, якраз присвячених нашому місту.
Доброго дня! Перш за все, ми вітаємо всіх жителів міста Червонограда зі святом. Цю виставку підготовили учні, вчителі та батьки школи номер дев'ять.
Всі класи добре потрудилися. Виставка була в школі в п'ятницю. Кращі композиції були відібрані на міську виставку, і зараз вони тут представлені.
Чи подобається вам щорічне проведення свята осені в нашому місті?
Ну, звичайно, подобається свято осені, це свято врожаю, це свято творчості, де учні показують свої здібності, свої задуми, розкривають свої таланти. Ну, але отаке побажання, щоб не тільки учні шкіл приймали участь в таких міських святах, а й більшості підприємств, ЖЕКи залучалися, адже завжди, завжди чогось житлово, ті комунальні служби, ну, їх майже не видно на святі. От таке.
Розкажіть, будь ласка, про композицію.
Ну, так як тематикою цьогорічного свята осені було тематика «Рідне місто, рідний дім, добре жити нас, нам у нім», то, звичайно, учні школи намагалися представити місто і бачення наших дітей – це представити наше місто в фотографіях і у виробах дітей. На першому стенді, який он, ви бачите, це фотографію, можете навіть <laughs> на камеру зняти, це фотографії з нашого міста, трошечки з історії міста, герб нашого міста. І другий стенд – це стенд про нашу школу, адже перша школа – це майже ровесниця нашого міста, тому ми представляємо і першу школу в фотографіях, і учні от сьомого А класу зробили ну, макет нашої школи. Саме так виглядає сучасна перша школа зараз. Ну, а все решта, що ви бачите, це вироби наших дітей, зроблені на уроках трудового навчання, на виховних годинах, адже вони готувалися до цього свята. Трошечки допомагали батьки, чому ми їм і за що ми їм дуже вдячні.
Наша композиція, я вважаю, відповідає повністю темі, тому що, глянувши на наш стенд, можна знати, що це є місто Червоноград з його е, церквами, з його річкою, Бугом, е, з копрами нашими, ну і з дарами природи. Ми тут зробили дуже багато із природнього матеріалу зроблено, з листя, крупи, тут пшениця, колосся, листя кольорове осіннє, ну і дари городів наших працівників, дари саду, от, квіти, які виростили теж наші працівники. І ми навіть на своєму подвір'ї ми виростили при будинку творчості. Дуже великий вклад в оформлення виставки внесли наші керівники гуртків декоративно-прикладного мистецтва, художник-оформлювач Надія Захаркова. От, Тетяна Івануса виготовила картини гарні, дуже з природнього матеріалу. Там і солома, там і листя засушене, там очерет. От, ну, не знаю, мені подобається, і всі, хто приходить, відзначають смак гарний.
Чи подобається вам щорічне проведення свята осені?
Ну, свято осені мені подобається, тому що тут дійсно дуже багата фантазія, дуже кожен старається зробити якнайкраще з року в рік, бувають дуже гарні композиції, все. Але мені б хотілося, щоб ще, може, брали участь і садові товариства, адже там є дуже гарні господині з хорошими рецептами, з хорошими е, заготовками на зиму, можна би було поділитися рецептами. І колись ми, пам'ятаю, були і вина, і наливки, які зробили садоводи. От може би ту традицію теж відродити і залучати ще е, садові товариства до участі у святі осені.
Нашу виставку представляли учні усі, усієї школи з першого по десяті класи. Ми намагалися показати наше місце, яке, місто, яке воно є насправді. Це і будинки, які учні робили, ну, в яких вони проживають, наша школа, міськвиконком та також є головною виставкою, головною композицією нашої виставки наш червоноградський герб.
Чи подобається вам свято осені?
Взагалі-то подобається, тому що ну, тут можна, ну, показують свою творчість, учні показують свою творчість, показують себе з кращих, з кращої сторони.
Звичайно, це показує і будь-яку школу, і все місто з кращої сторони. Звісно, показує творчість учнів. Це безумовно красиве свято.
Розкажіть, будь ласка, про свою композицію.
В п'ятницю в нас в школі пройшло свято квітів. Кожен клас виставив експозицію. Ми вибрали кращі з тих експозицій, доповнили її і сьогодні представили на суд жителів міста Червонограда. Наша експозиція ділиться на три частини. Старе місто Червоноград, ніби Кристинопіль, так, отут сучасне Червонограда, друга частина виставки, і третя частина виставки – майбутнє, то творчість наших гімназистів, творчість наших дітей, майбутнє Червонограда.
З вами була передача «Митець» і я, Ліза Нізовець.